Сьогодні свій гарний день народження святкує найкраща, найдорожча мама в житті своїх дітей, святкує найдорожча бабуся, наша прекрасна іменинниця, яку звати Чиплик Ольга Дмитрівна. Сьогодні їй виповнюється 68 років. І ці такі вітання, замовлення, подарунки ми веземо для неї в село Підвисоке, щоб привітати від її рідних, від її найдорожчих, від її найкращих. Також подарунок буде ще для неї пісня, для найдорожчої мами, яку дарують їй її діти, її донечки, її синочки. І, звичайно, що хочуть цим сказати, що дуже сильно її люблять, бо дуже вона для них цінна і дорога, їхня найкраща, найдорожча, ніжна, щира мама у житті. Вітання для вас, Ольго Дмитрівно, від ваших найдорожчих дітей. Вітає ваш син Василь із сім'єю, син Мирось із сім'єю, донечка Маруся із сім'єю, донечка Леся із сім'єю. Я знаю, що не всі ваші діти вдома, одне в Бельгії, друге в Чехії, інші є ваші донечка, знаю, що одна тут в Україні і син. Хочеться, щоб були всі разом сьогодні, але так складається наша доля, так складається життя, що особливо зараз, у цей час, всі наші рідні роз'їхаються по світу. І я знаю, що сьогодні ваше материнське серце і ваші ніжні руки дуже б хотіли обійняти своїх найдорожчих дітей, дуже хотіли б, щоб вони були на вашому святі, на вашому такому особливому дню. Бо тому що що для мами може бути найдорожче? Найдорожчий подарунок – це коли є присутні діти щасливі та здорові. Але через те, що так складається життя, що вони зараз далеко, не вдома, не в Україні, хочу сьогодні вам трішечки всі разом, об'єднавшись, зробити так приємно і так ніжно, і так мило і щиро, щоб ваш день вам запам'ятався. Бо тому що життя наше дуже швидко проходить, а вони хотіли б нагадати, хотіли б сказати цим, як сильно вони вас люблять. Тож, дорога мамо, вітаємо вас сьогодні з вашим днем народження. Хочемо подякувати за любов, за ласку, за турботу, за все те тепло, яке ви нам віддаєте протягом цілого свого життя. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, хочемо побажати вам щастя, любові, всіх земних гараздів. Нехай Бог завжди вас обгортає, від усього-всього злого оберігає. Нехай посилає вам здоров'я, нехай посилає вам таку міцну силу у вашому здоров'ї, щоб ви завжди могли ще довго-довго нас радувати, щоб ще могли довго тішити нас своїми такими гарними, щирими і молитвами, і словами підтримки, і своєю любов'ю, і ніжними найкращими обіймами, бо дуже сильно ми вас любимо і Сьогодні і не тільки сьогодні бажаємо вам тільки всього найкращого. З великими такими гарними побажаннями, з великою такою щирою любов'ю дитячою. Всі вони до вас сьогодні, дорога наша іменинниця. А ми їдемо до вас, щоб привітати і зробити вам чуть-чуть так таке ніжне, гарне, щире свято на вашому подвір'ї. Вітаємо!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова.
Слава! А що ти, мама, заплаче? Дорога іменинниця, ми сьогодні прийшли до вас, до найдорожчої мами, до найкращої бабусі, до просто щирої такої любячої, найкращої жінки у житті ваших дітей.
Пошуткуєш?
Сьогодні вони всі, всі-всі разом хочуть вас привітати. Ви для них дуже сильно дорога, найдорожча, найкраща. Дарують вам ці квіти. Це квіти від онучечки, якої? Підкажіть? З Італії. З Італії.
Дзвіночки.
Та я вам зараз буду зачитувати. Ольга Дмитрівна, сьогодні ці вітання для вас, від ваших синів, від ваших донечок.
Слухай уважно.
Син Василь із сім'єю, син Мирось із сім'єю, донечка Маруся із сім'єю, донечка Леся із сім'єю. Вітаю всі сьогодні вас разом. Хочуть вам, мамо, низько вклонитися за те, що ви завжди, завжди поряд з ними, за те, що ви завжди віддаєте і продовжуєте це робити своє найніжніше, найтепліше тепло свого серця, свою любов, свої почуття, свої молитви, свою таку їм дійсно віддану працю, бо тому що знаю, що руки ваші зроблені, бо тому що виховати і поставити на ноги дітей, і тим більше ще допомагати онукам, любити їх завжди, підтримувати. Материнське серце завжди в тривозі.
Вони це все розуміють, бо тому що вже самі батьки. І дуже цінують цю вашу працю. І сьогодні у ваш день не хочуть, щоб ви плакали. Хочуть, щоб ви сміялися і тішилися. Бо ви маєте ким тішитися, ким пишатися і дякувати Богу за них. А вони дякують вам за те, що ви у них така найкраща. Бажають вам міцного здоров'я, Божого благословіння, довгих щасливих років життя, багато великих років присутності вашої в їхньому житті, молитви, підтримки, допомоги і такого щирого того потрібного слова. Безмежно вас люблять і щиро вітаю.
Дуже дякую. Дітям, онукам і вам дуже дякую.
Прошу. Вітаю вас. Тортик, чекайте, тут ще у нас є. Ну, може, я записала. У нас ще є. Чула, що ви любите ромашку і червоний мак.
Дуже дякую вам, гарно, дуже вам гарно.
Вітаю вас. Ми зараз, ну, може, не би вони йшли цьому з вами. Ще наша донечка Софійка йде вам співати. Я знаю, що зараз будете плакати. Можна і хусточку вже несу, чи що.
Я маю.
Наперед. Знаєте.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю, з любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для Мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо. З днем народження!
Дякую дуже вам.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас.